У мене новий проект пов'язаний з горами, і я вирішила змінити обстановку, поїхати в гори, зняти контенту, змінити обстановочку, надихнутися, і я в дорозі до надзвичайно гарних краєвидів. Приїхала на місцевість, обираю будиночок, вид ух.
Я оцей хочу.
Обожнюю високі краєвиди, просто тішуся, як дитинка. Ви тільки гляньте на ці краєвиди. Напишіть мені в коментарях, якщо ви також любите гори. Зараз я досліджую різні локації, і зараз я обрала пожити в приватному будиночку і подивитися, як воно мені буде.
Ех, треба чайочку заварити. Одразу. Обожнюю чай. Не п'ю кофе. Сказала, тут дуже запашний карпатський. Класний. Зроблю собі такий заварничок. Але буду задоволена. Я прям всі баночки, стікери вожу з собою.
А зараз трошечки попрацюю, потім сяду собі пити чайочок і кайфувати від краєвидів. Тим часом ось що за моїм вікном. Ну, дуже кайфово. Попрацювала, марафет навела, а тепер треба поїсти. Алілуя готовим раціоном. Йдемо з гарнезними краєвидами. Просто класичніша історія. Зараз у мене просто будній день і треба бути на зв'язку і трошечки підпрацьовувати. Хоч і приїхала в гарнющі гори, але взяла відповідальність, треба її нести. Розрулюю задачі і скоро піду гуляти. Ситуація наступна. Влаштовую собі кадр. Сонце зайшло, але ще світло. Тут в горах дуже воно швидко зайшло, десь там воно ще видніється. Друзяки прийшли. Хто не знає, у мене взагалі вдома є 7 собак дорослих. <laughs> Лайки. І у мене на них алергія. Ну, але це кохання. Але це кохання. Отже, хочу зараз щось таке вайбове позаписувати, бо дуже-дуже гарно виглядає. Нарешті пішла погуляти. Дуже гарно.
Це дуже кайфовий момент зраночку, підіймаєш собі жалюзі і гарнезний вид. Познімала собі вайбові відосики зранку і пішла починати цей день. Контент сам себе не зніме. <laughs> Треба було познімати різні відосики, хожу туди-сюди, на смарт-часах дубль, що там за кадр, підібрати взуття чи не взуття, попити чайочка з дуже розумним видом, подивитися, щоб я не перекривала білі гори, подивитися, як буде кадр, якщо зміню локацію, якщо підійду, відійду. Отже, ну, ось так зазвичай воно відбувається. Це добре, що у мене є дубль на часах, що я там поставила телефон, дивлюся, як воно все. Але ось так, поки воно десь знімає щось, я покайфую, подумаю, плани попланую і піду далі двіжувати. Просто кайф. Знайшла сніг, пішла гуляти. Ось що вам треба про мене знати, це шльопки і носок. Ну це так зручно, що просто капець. Пішов, помився, пішов в басейн, пішов по дому, холодно одягнув носки. Ну, мені скажіть, хто ще так робить? Це я о 6 ранку прокинулася зустрічати світанок. Дуже гарно. Далі за планом знову гори, контент, гори, контент.
100-500 раз треба змінити ж лук за день, розумієте? І щоб щас сісти і щось таке гарненьке записати. Коротше, поки їздила на гору, знімала рілс. Гарно. О, дуже круто. Просто панорама шалена. Так.
Класична ситуація. Зараз я тут налаштую так, щоб було все в кадрі попадало. А ви там думаєте, яке воно закадрове життя? 100-500 позицій, луків зміниш, щоб показати все, що хочеться показати. Воно так і все відбувається.
Злізла знімати, мотивуючи, примотивуючи двіжухи. Не здавайтесь, народ. Коли тяжко, просто не здавайтесь.
Захід сонця дуже гарно.
Вид людини, яка хотіла піти познімати на світанку гарні сторіси, рілси. Звісно, все дивлюсь з ліжечка. Ну його. Раночок перед виїздом, треба познімати декілька вайбових відосиків. Краса.
Зараз я буду знімати своє перше відео про свій шлях успіху. Дуже хвилюючий, і ось результат.
Дуже хвилююче відкриваєтеся. Мій шлях до 30 тисяч доларів, що стоїть за цим успіхом? Бо, в принципі, 30 тисяч я досягла за рік. А з тисячі виросла до 30 тисяч в місяць. І що взагалі реально за цим стоїть? За цим стоїть досить багато років закадрової роботи. Бо ви, скоріше за все, мене знаєте або не знаєте. Привіт, я Тетяна, продюсер-методолог, я знаю все про те, як упакувати продукти і продавати будь-яким способом. І у мене є багатогранний досвід. Шоу-бізнес, у мене була власна шоу-група артистів, там, де я навчилася працювати з людьми, навчати інших, бо я по факту володію 8 різними жанрами в цирковому мистецтві, фаєр-шоу, світове шоу. Я вмію малювати золотом і світлом, але я не вмію малювати на папері. Але це суть у тому, що я вчилася по відеоурокам з Ютубу, і у мене є ця навичка навчатися по відеоматеріалам, і потім я передавала іншим і вчила інших художників малювати те, що мені потрібно. Навіть був досвід, що шаржиста я вчила, ну тобто художниця, портретист, я її вчила малювати шаржі, бо я чітко вміла розкласти інформацію так, як мені взагалі потрібно, і щоб вона досягала того результату, який треба. Тобто я створювала артистів. Далі я розкручувала це вже як хобі-бізнес, це переросло в реально бізнес. Завжди щось літає, обожнюю гори. <laughs> Ця атмосфера, мені хотілося саме тут записати і мій шлях успіху, і щоб ви реально дізналися, що стоїть за цим успіхом. Досить багато років роботи. Я вчилася, так, у 18 років я вже заробляла гроші на шоу. І далі я вчилася і на програміста паралельно пішла, вища моя освіта, і магістратуру закінчила, і по профілю я працювала. У мене завжди просто паралельно було 2-3 роботи, десь на півставки, десь додатково, десь нічна, моє хобі, бізнес. І я паралельно розвивалася і в технологіях, і в просуванні, і в маркетингу. Я з маленького міста розкрутила своє шоу на всю Україну. Були у мене такі випадки, коли я відкривала філіал в іншій країні, мені просто захотілося досвіду, а що це таке, як буде. Поїхала на Кіпр, у мене також є світлини стосовно цього. Напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, щоб я вам дала посилання на мій YouTube, там, де мої шоу-виступи. Подивитись, якого рівня досягла. У мене там все чітко було. <laughs> І костюми ми шили, і класне обладнання. За рахунок того, що я працювала по Україні, я могла інвестувати, розкривати інші жанри, і мені було що пропонувати.
Багато інших колег до мене потім зверталися, щоб я допомагала їм так само розкручуватися, бо за рахунок того, що я розбираюся в технологіях, і сайти створювала, і рекламу налаштовувала, і комерційні пропозиції, ким я тільки не працювала. У мене шалений досвід. І в упаковці бізнесів, в написанні текстів, робота з кол-центром, офлайн-виступи, виступи в бізнес-клубах, проведення офлайн-тренінгів, проведення онлайн-тренінгів, бізнес-розбори. Я досить багато вчилася в різних бізнес-тусовках, коли розвивала свій шоу-бізнес. Дійшла до такого рівня, що мене запрошували на топові корпоративи, все зафіксовано, є світлини. Також, коли я поїхала за кордон, також на топові місця, які мене запрошували, бо рівень шоу, який я створила, завжди створює такі преміальні продукти, якісні продукти. Для мене це важливо, бо коли є якість, зрозумілий продукт, його надзвичайно легко продавати, надзвичайно легко розповсюджувати про нього потім сарафан і рекомендації. Це завжди моя була концепція з маленьких моїх років, і досі, коли я прийшла в інфобізнес і опанувала більше інструментів методології створення онлайн-продуктів, бо весь свій продюсерський досвід розкрутки, упаковки я перенесла в інфобізнес і почала допомагати створювати онлайн-продукти. Я довчилася саме методології, щоб якісні продукти створювати. І так як у мене досить великий досвід навчати інших, я бачу, як вони вчаться, я ще передаю знання, як навчати інших. І я до того, що я постійно навчаюся. Я коли зайшла в інфобізнес, <laughs> ну чесно, я постійно навчаюся. У мене наставники, наставники, наставників по різним направленням, скуповую курси, навчаюся, роблю різні кейси. Я не перетягувала в інфобізнес всі свої попередні якісь заслуги, так як вони не напряму релевантні в сфері інфобізнесу, в онлайн-продуктах і в запусках. І я з нуля будувала свою експертизу. Тому, може, здається, що ось що таке, дівчинка там <laughs> 3 роки в інстаграмі, тут вже каже, що може всіх навчити. А мені є чого вас навчити. Я мощний наставник. <laughs> Є кейси, не просто так про мене кажуть відгуки ті, які кажуть у мене на сторінці, я дійсно це можу показати працею. Я можу повністю в прямому ефірі вам розкласти все, зібрати сайт, зібрати воронку, прописати всі текста, прописати методології. Я не тільки на словах, я і ділом можу це все абсолютно довести. Тому я абсолютно спокійно за свої знання, за експертизу, за результат, який даю, бо я точно знаю, що я це відпрацьовую, довожу людей до результату, звісно, ті, хто слухають і роблять те, що я кажу. Я до того, що коли я зайшла в Інстаграм, мені треба було донавчитися ремонтувати сторізи, рілзи, Бізнесові навички мої я розуміла, просто перевірка дубляжа відео. Бізнесові навички я розуміла. У мене залишилося, ну, оце ризиковість, розуміння системи, розуміння інвестицій, розуміння повернення інвестицій, популяризація, сарафан. Я системно дію. Коли щось не виходило, я аналізую, чого не виходить, я не зупиняюся, я купую консультації, заходжу на навчання, заходжу до менторів, щоб зі сторони подивилися, що я роблю не так, підсвітили. Ну, тобто стаю в позицію учня і вчуся, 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 я накопичую досвід, щоб ефективно іншим допомагати. Бо моя мета, що я більше як наставник, провідник, я хочу допомагати іншим, досягати результатів, бо це є і підтвердження моїх навичок, що я дійсно розбираюся, плюс це мене розвиває, коли я можу вирішити різні задачки. Ну, мені дуже подобається вирішувати різні складні задачки, і тому я комплексно допомагаю людям і створити продукт на їх унікальності, і навчити їх навчати інших, і це все будувати сильний бренд. В залежності від бажання це може бути разова співпраця, може бути вдовгу. І що стоїть за 30 тисяч? Коли я заходила взагалі в Instagram, я розуміла, що я роблю, як я роблю. Я спеціально з маленьких чеків починала для того, щоб запустити максимальний сарафан. Я показувала багато челенджів для того, щоб показати народ, я шарю, дивіться, що я роблю. <laughs> Але чесно, я не інвестувала гроші з інших каналів прибутку в Instagram. Ці цифри суто інстаграмовські. І прям розвивалося, розвивалося, розвивалося. Але суть у тому, що ось між шоу-бізнесом і інфобізнесом у мене в 25-річному ну, з 25 до 29 на 4 роки я випала із-за хвороби. Я про це не дуже часто розмовляю. Я тоді взагалі не могла працювати, досить такий стресовий був період. І коли я знову змогла працювати, 4 роки – це жорстко, чесно скажу. Прийде час, я розповім. Але є певні трешові обставини, які мене дуже так викорбували мій характер. Це шоу-бізнес, конкуренція. Мене хотіли депортувати з закордонної країни, куди я приїхала шоу, бо моє шоу настільки відрізнялося від інших по рівню розвитку, що просто їх артистів вже перестали хотіти. Ну, були стресові моменти, чесно кажучи. Там. <laughs> Тим паче, я працювала з вогняним шоу. І також там були такі моменти, коли там обладнання робить дуже цікаві моменти, всі в шоці, мені треба розрулювати екстремально серйозні ситуації. А коли виступала перед містами на величезних сценах. Ох, є що згадати. Для мене зараз Instagram – це як також простір проявлення, але зараз знову підходжу до бізнесу. У мене є для мене інфобізнес – це інструмент мого проявлення і це інструмент для реалізації своїх хотілок, бо у мене є стратегічні плани на нерухомість, на ще офлайн-бізнес. А так як я Із-за хвороби розуміла по властивостям свого організму, куди і як. Я вже якби артистичну діяльність активно так не могла би продовжувати. І інфобізнес – це класне місце, мені дуже сподобалося, всі мої навички підійшли в цю тему. Ох, я до того, що оцей швидкий ріст – це накопичений досвід попередній. Могла би і швидше, якби не приділяла час людям, яких я наставляла. Суть в тому, що я досить багато часу працювала саме в індивідуальному супроводі, бо я вважаю, що це те, що максимально приносить результату. І у мене така позиція, що хочу робити максимально людей, які вміють аналізувати, розбиратися в власному бізнесі, управляти власним бізнесом, а не просто провести його по курсу і відповісти далі, щоб ходив по різним колам. І за того, що досить довго я була в такому індивідуальному супроводі, я класно виросла в чеку. Я доросла з 25 тисяч гривень до 10 тисяч доларів за власний супровід, і це підтверджується кейсами, що я настільки можу бути ефективна для людини. Я знаю, куди йду, я йду далі. Звісно, я зараз створюю програми, там, де є точка входу зі мною по співпраці, і $1000, і різні точкові консультації по різним цифрам, абсолютно на будь-який бюджет, різна продуктова обіцянка. У мене є певна мета, куди я йду, але я йду через концепцію давати якісний результат, запускати якісний сарафан. І більше в інфобізнесі рулять персональні якості. Мій шлях розвитку завжди можна подивитися, в принципі, у мене плюс-мінус в інстаграмі. Багато, багато моментів я не висвітлюю таких закадрових, <laughs> трешняка закадрового розрулювання якихось моментів, але завжди ви можете прийти до мене в Директ і попитати, або що вас цікавить такого, напишіть мені в коментарях, і я розповім, запишу таку історію. Хочу сказати, що треба діяти, не здаватися, Інстаграм постійно змінюється, але Інстаграм – це одна із видів каналів продажів, є дуже їх багато каналів продажів, бо коли я працювала в шоу, я не використовувала Інстаграм, я просувалася через YouTube і через контекстну рекламу, через сайти, через реферальні двіжухи, через людей, партнерства і колаборації іншими інструментами. Зараз я професійно більше опановую всі алгоритми Інстаграму, але за рахунок того, що в мене є великий досвід адаптації. От в інфобізнесі треба вміти адаптуватися, вміти не здаватися, вміти знаходити нові проривні рішення, і все вийде. Інструменти завжди можна навчитися. Дуже рекомендую от постійно вчитися, вибирати наставників, не зупинятися. Якщо у вас є мета там просуватися з наставниками, дуже комфортно. Десь купили курс, вивчили інструментарій, десь у наставника проконсультувалися, десь в супроводі побули. Це те, що гарантувало мій швидкий ріст. У мене зазвичай є наставник з мислення і наставник з інструментаріїв. Ось паралельно, плотно, півроку я рухаюсь двома наставниками, бо коли наставник каже «зроби то», а мої внутрішні блоки можуть Слухайте, 10 тисяч доларів за супровід треба ще вміти назвати. А я йду в 20 тисяч, мені хочеться 100 тисяч, і треба дозволяти собі назвати ці цифри. І це також внутрішньо собі і дозвіл, і розуміння, що є розуміння своєї цінності, і доносити власну цінність. Це шлях. Отже, я хочу до того сказати, що завжди, що вас цікавить, можете мене запитати, я розповім більш детальніше. Мій шлях з інструментарної частини ви завжди можете почитати у мене в хайлайті «Хто я», подивитися в стрічці у мене основні такі мої чекпоінти, але там було дуже багато челенджів, бо по моїй стратегії, якій я рухаюсь, мені треба демонструвати, що я вмію, для того, щоб собі скоротити шлях побудови довіри. І не здавайтеся, рухайтесь, аналізуйте. Інфобізнес, він випробує, і, як я кажу, це простір сміливців. Я вас вірю, якщо потрібна допомога, підказки, ви шукаєте сильного наставника, я вас запрошую до співпраці. Наразі я зараз створила проект, який складається з 4 етапів, в рамках якого ви рік побудете зі мною, плавно, спокійно, фундаментально. Я навчу вас абсолютно всім базовим навичкам, які вам потрібно для того, щоб бути готовими до великих грошей зі сторони мислення, зі сторони інструментаріїв, щоб дійти до того, що я дійшла до 30 тисяч доларів, не витрачаючи 16 років попереднього досвіду. Концентровано, ефективно. Якщо вас це цікавить, напишіть мені слово «гори» в Директ, ми з вами поспілкуємося, я вам розповім, що це таке. І до зустрічі, чекаю ваших коментарів.
Ну що ж, ось моя міні-відпустка, багато робочої двіжухи закінчилася, трошечки по горам походила, насолодилася краєвидами, у нас надзвичайно класна Україна. Ой, це прекрасно. І їду готуватися далі, бо в мене зараз буде закордонна поїздка, я там готую для наставниці шоу-виступ. Буде цікаво. Повернення додому. Обожнюю такі штуки, хто не знав, у мене квадрик вдома, з чоловіком любимо ганяти на ньому. Ех, ну що ж, далі в двіж.
Добре, закрили двері. Це треба
А ягодки є?
Це ви маєте на увазі, так?
Ну, чуєш? Що,
Треба там далі. За будинок. Ні, там.
Приватний водій мене забирає і вперед в поїздку, бо скоро мене чекає наступний двіж, поїздка за кордон, і я готую дещо цікаве. Скоро про це також опублікую закадрову історію. Розкажіть, що вам ще цікаво в закадрових історій, діліться в коментарях, мені буде дуже приємно.